Привіт! Сьогодні 75-й день і... Да, короче, не прокинувся я раніше. Ні, як, трохи, але не так, як хотілося. І взагалі десь до першої чи півдругої години ночі я спілкувався з чатом GPT на дуже цікаві теми. Да, і по ітогу не ліг спати вчасно. А коли прокинувся, зрозумів, що не доспав, переніс, зрозумів, що знову спати хочу. І, короче, ой, прокинувся десь у 9:30, і замість того, щоб вчити уроки, я дивився аніме. По ітогу зібрався в школу, пішов, в поїзді не зайняв місце, домашнє завдання не зробив, хоча міг, зайшов в Інстаграм для того, щоб взяти, ну, подивитись домашнє завдання, книгу не діставати. Заходжу в чат з другом, починаю листати, дивитися рілси, які він мені відправив. І по ітогу ні уроки я не зробив, ні до тесту не підготувався. Але підготувався тоді, коли прийшов вже в школу. Мене пересадили на останню парту під час тесту. Ну і, в принципі, це було окей. На уроці особливо нічого цікавого не було. Потім після школи вже думав, нафіг я пішов в школу. Навіщо взагалі я туди ходжу, бо я зрозумів, що я особливо не вчуся, я так просто сиджу, щось списую. Так, щоб ціленаправленно вчитися, ну якось не пре, якось не пре. А треба, бо скоро екзамен. Була підготовка до екзамену, пробний тест, так, наполовину. Я одне з завдань повністю провалив, це, звісно, весело було, весело. Там кіт сидить, щось дивиться. О, який він милий, милий падла. Прийшов в школу, трохи подивився аніме ще. І хотів поспати півгодини, по ітогу проспав півтори. Чи навіть більше. Ну, коротше, щось таке, так. І от зараз вже з 10-ї години до майже першої сидів в Far Cry, перекладав діалоги, виписував їх собі чисто, тому що хочу пограти, але і німецьку треба вчити теж. Ну, по ітогу я ще навіть обучалку не пройшов, тільки зараз пройшов перші катсцени.
А, да. Понял, понял. Ну нічого, нормально буде. Зараз ще викладу відео. Я або ще трохи пограю, або що. Бо не знаю, я не знаю. Ну, короче, так. Виходить, сьогодні вже перше число. О как. Ну, до завтра. Бувай.